Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні друге серпня, молотим овес. Дивіться, які покоси, дивіться, який овес, яка маса. Ще залишився один прохід. Ось дивіться, вже висипали, майже повний бункер. Я бачу, що тут буде цілий повний прицеп. Якщо так підрахувати, подивіться, які покоси. Дивіться, навіть навіть ці покоси в тюкопреса подборщика влізуть. Дивіться, ну, навальний. Якщо є солома, то значить є зерно. Я порахував урожайність сімдесят центнерів на гектар овес. На хвилиночку. сімдесят центнерів на гектар, ще більше, ніж ячмінь. Дивіться. Красота. Красота. Значить, тут було в радок внесено сто кілограмів на гектар селітри. Ну і так як ми кропили, там підживлювали наші ячмінь, пшеницю. Так само і овес підживлювали позакоренево карбамідом і сульфатом. Ну і від бур'янів покропили його. І все, і сімдесят центнерів на гектар. Дивіться, кетяги які. Дивіться. Це, оце овес. Це маса. Подивіться тільки, які купи соломи. Дивіться, яка солома велика. Так що якось так. Дивіться, вийшов повний майже прицеп. Дід там далі поїхав людям молотити. Потім ще собі зайдемо, змолотим ще, далі будемо молотити. Майже повний прицеп, ну я рахую десь шістдесят п'ять сімдесят центнерів приблизно. Там може потім переважимо, побачимо. Ну, приблизно шістдесят п'ять сімдесят центнерів це гарантія, що він сипле. Дивіться, які покоси. Так що такі справи. Молотим далі овес. Така діляночка, п'ятнадцять соток. Я вже цю ділянку показував, як ми сіяли його. Без міндобрив, без нічого. Просто засіяли овес. Така діляночка. Молотим в одну сторону. Ну це ж для себе тут. Не тяжко сточити під горба. Молотим в одну сторону з горба, бо там в березі дуже полегший. Щоб підібрати, щоб менші втрати були. А загалом така ось соломка, такий покосик. Така соломка пашиста. Трошки. Вівсяна солома. Така ділянка, такі жнива.
Так, шановні аграрії, ось дивіться, наступна наша ділянка. Молотимо овес. Дивіться, він тут також вже попроростала зелень. Важко молотити, бо весь полеглий майже. Дивіться, він полеглий. Туди з горбочка його трохи важко молотити. Буває, загрібаємо е- жаткою землю, але стараємось підібрати весь. Такий овес. Така ділянка. Соломка, бачите, такий покосик гарний. Солома є, значить буде, буде і зерно. Так що такі справи. І ось дивіться, скільки ми намолотили на тій ділянці в сусідньому селі, на тих п'ятнадцяти сотих. Дивіться, тут десь кілограмів шістсот-сімсот овесу. Кілограмів шістсот точно є. Якщо так порахувати, якщо шістсот кілограмів тут є, то це по сорок центнерів з гектара він сипнув. А якщо сімсот, то це десь по сорок п'ять. Ну, напевно, що сімсот, дивіться, тут по об'єму то майже пів прицепа. Не майже, а так і є, дивіться, пів прицепа. Кілограмів сімсот повинно бути. Значить, по сорок п'ять центнерів він сипнув. І дивіться, чистенький такий гарний овес. Гарний овес. Міряли ми його вологу дванадцять відсотків. Тому потрібно його забирати, нема на що дивитися. Тому нема чого чекати, потрібно молотити, забирати овес. Це ще остання ділянка наша з овесом. Напевно, все не влізе, прийдеться ще одну ходку робити. Ще іншим прицепом. Потім будемо вигружати вже. Щоб комбайн не стояв, прийдеться брати іншого прицепа. Зараз цього досиплемо, а тоді ще іншого досиплемо, та й, та й так. Так, ось дивіться, молотим далі, висипали бункера. Вже в мене повний прицеп, зараз їду, міняю трактора з прицепом. Будемо далі. Я думаю, тут ще буде ще добрих пів прицепа. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, дивіться, ось ми вже завершуємо обмолот нашого вівса. Дивіться, які покосики гарненькі, соломка така гарна. Вже цим трактором приїхав, цим прицепом. Дивіться, оце бункер. Ну і зараз ще, може, кілька мішків висипав. Десь так буде. Коротше, ще пів прицепа десь буде. Так що якось так.
Солома гарна, десь ми її, десь ми її придумаємо, комусь спихнемо її. Гарна, пашиста, дивіться. Вівсяна соломка. Десь ми її стюкуємо, десь спихнемо комусь. Так що такі справи, друзі. Дивіться, там ще чуть-чуть залишилось. Ще один раз пройти. І буде у нас овес зібраний. Жнива вівса будуть закінчені. Ще залишиться яра пшениці. Ну, яра і дворучка. Так що, шановні аграрії, друзі, колеги, всім щиро дякую за лайки, підписки, за увагу. Слідкуйте за нами. З нами завжди буде цікаво. Подобалось відео, ставимо пальці вгору, підписуємось на канал. Всім до нових зустрічей. До побачення. Вівса у нас більш немає. Ось стільки вийшло. Тому всім до побачення.